Так, а тут у нас вже Фінляндія. З французького автосалону ми перейшли у фінський автосалон. Але фіни щось не хочуть писати цін. Цін немає. Нічого не понаписували. Можна анатомію вчити по цій машині. Анатомію Мерседеса. Тігра, якого прив'язали, бідняга, на шнурок. Тільки непонятно, чи прив'язали нього, чи повісили, що вони з ним зробили. Так, нам що головне? Нам головне, щоб були ціни написані для того, щоб ми орієнтувалися. А цін немає. Машини є, цін немає. Я вам скажу, що навіть номери телефонів не на всі машини понаписували. Не на всі. Кашкайчик он стоїть, немає на нього ціни. Немає. Без ціни він. Так. От, одна, мабуть, машина на всю площадку. 200 євро написали. П'ятий рік, гольф. Це написали на її ціну. Все. Всі інші без ціни тут стоять. Так, ідемо тоді далі на наступну площадку. Так, тут, значить, отак от.
Тюф є. Тюф, що там в тюфі написано? 20 242 394. Так, це було в 21-му році. В 21-му році, 12 рік, 1,6 дизель, автомат, кліма, 6250. 6250. Так, 260 тисяч, типу, зараз написали. І техогляду 23-го року 9 місяця. Короче, такий от у нас Passat є, салон тканина, шестиступенева механічна коробка передач, є клімат, є підігріви, є круїз. Так, далі, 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 далі. Далі у нас гольф 1650 євро. 1650, 2003 рік, 1,6 бензин. Потім ще один гольф 9 року, 1,9, 77 кВт, 2850. Так, за цей гольф вони хочуть 3250, от параметри по ньому. R-Line Tiguan бензиновий, але там за ньому немає ціни написаної. ЛПГ. П'ятий рік. Ціну не написали. Там нічого, по суті, цікавого і немає. 1,8. Kia Carnival 4200. 2,9. Дизельний двигун. Короче, величезний автобус. Так, Kia Sorento 4650, це 2003 рік. Сценік 6 рік. 2250. Так, що це в нас? Vivaro. Vivaro 11550. Шаран 2500. Шаран 2500.
Так, Сценік, оцей червоний Меган Сценік, п'ятий рік, 238 тисяч 2850. Це він на довгій базі. Так, якось це все плотно поставили, незручно ходити. Так, 330, 16 рік, 290 тисяч кілометрів, 14 999. Passat B6. Passat B6 2008 року, 3600. Дев'ятий рік Astra, 1,7, 220 тисяч пробігу, 1700 євро. В комплекті йде масажер механічний. Так, Audi це яка двохлітрова? Двохлітрова Audi. 103 кВт, 268 тисяч, 5500. Варіант непоганий. З Німеччини. По цьому джипу немає ніяких параметрів. Я не думаю, що він там по ціні буде комусь цікавий. 1,4 Туран. 3650, Сценік 1,4, 3250. Інсігнія 4250. Passat двохлітровий, 2004 рік. Це вже йде з поворотниками на фарах він. 1650. Так, Hyundai i40 1,7, 8450.
S-Line, але це 3 куба, 4850. Так, і Dacia Sandero. Dacia Sandero 1.4 2000, це 8-го року машина. Так, ну а це, я думаю, не цікавий буде.